Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Renault Megane. Розглянемо друге, третє та четверте покоління з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік. Чому саме ці роки? Тому що саме на митниці українській ці роки вони йдуть табличними. Ми маємо ціни. Якщо автомобіль старіший, він розмитнюється по аналогам, або якщо двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, також в дію вступають аналоги. Сьогодні будемо говорити про бензинові двигуни. Скільки коштує розмитнити саме з бензиновим двигуном. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку з двигунами Renault Megane. І є різні двигуни. Там двигуни починаються і від один і два, і закінчуються два і нуль, там прокачаними. І яка ситуація? Який ж двигун самий популярний? Яких автомобілів в Україні саме більше? Якщо дивитись по статистиці митниці, які автомобілі найчастіше завозяться в Україну, і якщо навіть просто подивитись по сайтам продажу авто, то лідером однозначно є двигун один і шість. Саме цей двигун ми будемо сьогодні розглядати в плані розмитнення. І саме на нього будемо рахувати митні платежі. Якщо об'єм двигуна буде менший, наприклад, один і чотири або один і два, митні платежі, звичайно, будуть меншими. Якщо об'єм більший, ніж один і шість, то митні платежі, відповідно, будуть більшими. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку Renault Megane з бензиновим двигуном. Роки від дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий, мінімальна критична ціна, це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі з розрахунку, враховуючи підвищення цін, яке вже трапилось. Отже, якщо брати до уваги дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна ціна шістдесят дев'ять тисяч триста гривень. Далі сьомий рік сімдесят тисяч шістсот гривень. дві тисячі восьмий рік, зверніть, цікава особливість, де дві тисячі восьмий рік, дві тисячі дев'ятий та дві тисячі десятий роки митні платежі однакові. Є різниця в мінімальних прохідних цінах, але за рахунок коефіцієнту в роках у них скрізь все однакове – сімдесят одна тисяча вісімсот гривень. І далі йде маленьке пониження з одинадцятого року, мінімальна прохідна дві тисячі двісті євро, митні платежі сімдесят тисяч шістсот гривень. Це одна із найнижчих цін. І далі вже від дванадцятого року буде йти підвищення цін до дві тисячі двадцятого року. дванадцятий рік сімдесят п'ять тисяч сто гривень, і пішло підвищення, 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 і аж в кінці у дві тисячі двадцятому році мінімальна прохідна одинадцять тисяч п'ятсот євро і митні платежі сто п'ятдесят п'ять тисяч триста гривень. Ви пишете в коментарях, чи можна зробити дешевше митні платежі, ніж по цій табличці. Якщо брати нові роки,